В школу всі прийшли ми вчитись, постараймось не лінитись. Тож до праці всі мерщій, здолаймо труднощі усі. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запишіть ціле число відповідь. Перевіряємо. Виконайте каліграфічну хвилинку самостійно. Пропишіть це число до кінця рядка. Усне опитування. Прочитай вирази, які записані на слайді. Як називаються ці записи? Числові та буквені вирази. А що означає знайти значення виразу? Знайти значення виразу – це значить обчислити і записати результат. Чи у всіх виразах можна обчислити значення відразу? Дійсно ні. В буквеному ми не можемо. Бракує даних. Що потрібно змінити, щоб обчислити значення буквеного виразу? Дійсно, нам потрібно замінити букву на число. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 1. Знайди значення виразів, якщо це дорівнює 276, а К 148. Вираз записуємо в зошит. Сума чисел С і К поділити на 8. На новому рядочку ми записуємо, якщо С дорівнює 276, а К 148, то сума чисел С і К поділити на 8 дорівнює. Сума чисел 276 додати 148 і поділити на 8 дорівнює. Вираз має дужки. Першу дію треба виконати в дужках. 276 потрібно додати 148. Обчислюємо письмово. 6 додати 8 – 14. 4 пишемо 1, переносимо в наступний розряд. 7 додати 4 – 11, і ще додати 1 – 12. 2 пишемо, 1 переносимо в наступний розряд. 2 додати 1 дорівнює 3, та ще додати 1 дорівнює 4. Отже, ми отримали число 424. І нам потрібно 424 поділити на 8. Ми можемо виконати цю дію і усно, бо дуже легко поділити 400 поділити на 8.
Це дорівнює 50, а 24 поділити на 8 дорівнює 3. 50 додати 3 – 53. Різниця чисел С і К поділити на 16. Якщо С дорівнює 276, а К 148, то різниця чисел С і К поділити на 16 дорівнює. Букву нам потрібно замінити числом. Різниця чисел 276 відняти 148 і поділити на 16. Обчислюємо письмово. 276 відняти 148. Обчисліть, будь ласка, самостійно. Перевіряємо вашу роботу. 16 відняти 8 буде 8, 6 відняти 4 – 2, і 2 відняти 1 буде 1. Нам потрібно 128 поділити на 16. Записуємо письмово. 128 поділити на 16. Перше неповне ділене 128 одиниць. Значить, у частці буде одна цифра. Нам потрібно дібрати способом добору цифру в частці так, щоб помножити на 6, ми отримали одиниці діленого. Ми отримали 8. Перевіряємо число 3, множимо на одиниці дільника. 3 помножити на 6 дорівнює 18. Число 3 нам підходить. Перевіряємо. Давайте перевіримо число 7. 7 помножити на 6 дорівнює 42. 42 число 7 нам не підходить, адже у нас 8 одиниць має ділене. Перевіряємо число 8. 8 помножити на 6 дорівнює 48. Отже, число 8 нам підходить. Ми розуміємо, якщо 3 помножити на 16, то це буде 48, і це було замале число. Число 3 нам не підходить. Значить, робимо висновок, що нам підходить число 8. 8 помножити на 10 – 80, а 8 помножити на 6 – 48. А 80 додати 48 дорівнює 128. Ми можемо записати 128 під одиницями. 128 відняти 128 дорівнює 0. Ми поділили всі одиниці. Значить, частка дорівнює 8. Зупини відео і наступний вираз обчисли самостійно.
Формуємо вміння добирати вираз до задачі, що містить буквені дані. Запишіть, будь ласка, відповідь на кожне запитання за допомогою виразу зі змінною. Господар має 10 курей та це кролів. Скільки всього курей і кролів має господар? Перевіряємо вашу роботу. 10 додати це. Адже це проста задача на знаходження суми. І ми застосуємо арифметичну дію додавання. Наскільки більше курей, ніж кролів? Перевіряємо вашу роботу. 10 відняти це. А це питання задачі на різницеве порівняння. Наскільки більше? Треба від більшого числа відняти менше число. Скільки всього лап у цих свійських тварин? Щоб дати відповідь на це питання, ви поміркуйте, скільки лап має курка і кролі. Перевіряємо вашу роботу. Дійсно, це складена задача на знаходження суми. В першій дії нам спочатку потрібно порахувати, скільки лап мають кури, і це 2 помножити на 10. В другій дії нам потрібно порахувати, скільки лап мають кролі, і це 4 помножити на це. А в третій дії нам потрібно отримані добутки додати. 2 помножити на 10 і додати 4 помножити на це. Зверніть увагу, тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі з буквеними даними. Сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися складати вирази за текстами задач, що містять буквені вирази. Формуємо вміння добирати вираз до задачі, що містять буквені дані. Це завдання номер 2. Добери вираз до тексту кожної задачі. Працюємо усно. Читаємо першу задачу. Майстер полагодив А приладів, а учень Б приладів. Усі полагоджені прилади вони розклали у 12 коробок порівну в кожну. Скільки приладів у кожній коробці? Щоб дати відповідь на це питання, нам спочатку потрібно знайти, скільки приладів полагодили майстер і учень разом. І це А додати Б. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію ділення. Адже усі полагоджені прилади розклали, тобто поділили.
І вираз до першої задачі – це сума чисел А і Б поділити на 12. Давайте пригадаємо розподільний закон ділення відносно додавання. І ми можемо зробити висновок, що цю задачу можна розв'язати і іншим способом. А поділити на 12 і додати Б поділити на 12, де у першій дії ми знаходимо, скільки приладів у кожну коробку поклав майстер. У другій дії Б поділити на 12, скільки приладів поклав учень, а в третій дії, дії додавання, ми знаходимо, скільки всього приладів у кожній коробці. Читаємо другу задачу. Майстер полагодив А приладів, а учень у Б разів менше. Усі полагоджені прилади вони розклали порівну 51 коробку. Скільки приладів в кожній коробці? В другій задачі, в першій дії ми будемо знаходити, скільки полагодив учень. Адже нам відомо, що учень у 6 разів менше. А поділити на Б. В другій дії ми будемо знаходити, скільки всього майстер і учень полагодили приладів. Для цього нам потрібно А додати А поділити на Б. І ми розуміємо, що до нашої задачі підходить ось цей вираз. Перший доданок А, а другий доданок виражений часткою чисел А і Б. І поділити на 51. Адже всі прилади розклали 51 коробку. Пригадуємо розподільний закон ділення відносно додавання і знаходимо другий спосіб розв'язання цієї задачі. А поділити на 51 і додати А поділити на Б і поділити на 51. Працюємо з останньою задачею. Майстер полагодив А приладів, а учень у Б разів менше. Виявилось, що 45-та частина всіх полагоджених приладів не працює. Скільки приладів працює? Зверніть увагу, ну дійсно, у нас залишився один вираз, і це є розв'язанням до третьої задачі. У першій дії ми спочатку будемо знаходити, скільки учень полагодив, якщо відомо, що учень у 6 разів менше. Це значить, треба А поділити на Б. Це стільки полагодив учень. У другій дії нам потрібно знайти, скільки полагодили разом учень і майстер.
А в третій дії ми будемо знаходити частину від числа. І щоб знайти частину від числа, нам потрібно ціле число поділити на 45. В четвертій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Формуємо уміння добирати вираз до задачі, що містить буквені дані. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу першу у завданні номер 3 і запиши короткий запис самостійно. Перевіряємо вашу роботу. 4 робітники за 9 годин роботи можуть викопати А метрів траншеї. Скільки метрів такої траншеї може викопати один робітник за 20 годин роботи? Це задача на подвійне зведення до одиниці. І ключиком до розв'язання таких задач є знаходження подвійної одиниці. Подвійну одиницю ми знаходимо двома діями ділення. Ми розуміємо, що такі задачі розв'язуються двома способами. Зараз ми розглянемо з вами перший спосіб. Ми з'ясували, що двома діями ділення ми знайдемо подвійну одиницю, і нам потрібно А поділити на 9, а потім поділити на 4. А щоб дати відповідь на питання задачі, а це буде загальна величина, нам потрібно отриманий результат помножити на 20. Давайте запишемо з вами вираз. А поділити на 9 і поділити на 4 – це знаходження подвійної одиниці, а помножити на 20 ми знайдемо, скільки метрів траншеї може викопати один робітник за 20 годин. А другий спосіб? Другий спосіб ми А будемо ділити на 4, а потім на 9. То можемо записати і другий вираз. А поділити на 4 і поділити на 9 і помножити на 20. Зупини відео і розв'яжи задачу двома способами, якщо А дорівнює 108. Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку своєї роботи.
Зупини відео, прочитай другу задачу самостійно. Записуємо короткий запис до цієї задачі. 4 робітники за 9 годин викопують А метрів траншеї. За скільки годин може викопати 60 метрів такої траншеї один робітник? Зверніть увагу, це задача обернена до задачі на подвійне зведення до одиниці. І шукане число в цій задачі є кількість годин. Кількість годин ми будемо знаходити арифметичною дією ділення. Але ключиком до розв'язання цих задач є знаходження подвійної одиниці. Подвійну одиницю ми можемо знайти за нашими даними верхнього рядочка, знаючи, що 4 робітники за 9 годин можуть викопати А метрів траншеї. Подвійну одиницю ми знаходимо двома діями ділення, і нам потрібно А поділити на 9, а потім поділити на 4. А в другій дії ми число 60 будемо ділити на подвійну одиницю. Тому ми можемо скласти вираз, і це є перший спосіб розв'язання цієї задачі. Нам потрібно 60 поділити частка чисел А поділити на 9 і поділити на 4, адже в дужках ми знаходимо подвійну одиницю. Цю подвійну одиницю ми можемо знайти іншим способом, другим. Ми можемо А поділити на 4, а потім поділити на 9. Записуємо вираз до другого способу. 60 поділити на частку чисел А поділити на 4 і поділити на 9. Зупини відео і знайди значення одержаних виразів, якщо А дорівнює 108. Попрацюйте самостійно. Підсумок уроку. Оціни свою роботу на уроці. Намалюй відповідний малюнок в зошиті. Ми з вами великі молодці. Дякую за роботу, за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.